Професор і перевізник. Один відомий професор університету, якого мали представити до Нобелівської премії, вибрався на озеро. Він попросив перевізника, аби той повозив його по озеру на своєму човні. Добродій погодився. Коли відплили вже доволі далеко від берега, професор узявся допитуватись. Чи ти знаєш історію? Ні? Що ж, вважай, чверть твого життя пропала на марне. А знаєш астрономію? Ні. Ну, то дві чверті твого життя втрачено. А може, знаєш філософію? Та ні. Тоді ти змарнував три чверті свого життя. Зненацька здійнялася шалена буря. Човник посеред озера гойдало, немов горіхову шкаралупку. Перевізник, намагаючись перекричати завивання вітру, запитав професора: «Пане професоро, а ви вмієте плавати?» «Ні», – відповів професор. «Тоді вважайте, ціле ваше життя втрачене». Є дуже багато різних шляхів, часто надзвичайно гарних і привабливих, які провадять до смерти. Дорога життя одна єдина – це Божа дорога. Ніколи не губи того, що справді найважливіше.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.